одинадцятого лютого в Зміївському краєзнавчому музеї відбулося відкриття виставки робіт визначного фотолітописця початку ХХ століття Олексія Михайловича Іваницького. Виставку представив директор Зміївського краєзнавчого музею Михайло Саяний. Він наголосив на тому, що фотографії Олексія Михайловича Іваницького присвячені саме Зміївщині, і за сприяння онука фотолітописця Олексія Олександровича виставка відбувається в Змієві. Відкрив презентацію фотографій начальник відділу культури та туризму Зміївської райдержадміністрації Григорій Житков. Фотографів багато, а художників мало. Іваницький – це художник з великої літери, наголосив Григорій Тимофійович. Від відділу культури Зміївського району Григорій Житков вручив подяку Олексію Іваницькому, онуку видатного майстра фотографії. Олексій Олександрович – наш земляк. Своє дитинство він провів в селі Гайдари Зміївського району. На території сучасної біостанції Харківського національного університету імені Каразіна знаходився маєток Іваницьких, де сім'я відпочивала влітку. Олексій Олександрович запропонував реставрувати цей дім і зробити з нього музей біостанції. Ці плани можливі до реалізації, адже музей тісно співпрацює з національним парком Гомільшанські ліси.
Я хочу сказати, що історія, так же, як і природа, вимагає до себе бережного відношення. Тому що так же, як і без історії, так і без природи немає майбутнього. Тому ми, наша установа Національний парк і музей, ми тісно співпрацюємо. У нас є спільні, е, спільні види діяльності, якими ми займаємося по освіті людей, дітей, по вихованню їх. Ну а те, що сьогодні робить музей, це дуже велика справа. І сьогоднішня виставка відомого фотографа, який, до речі, його садиба знаходиться і досі є, існує саме на території національного парку. Це дуже така значима подія, яку треба відзначати, яку треба показувати людям.
Наша землячка, кандидат історичних наук Харківської національної академії міського господарства Ольга Рябченко наголосила на тому, що ця виставка, яка має велике історичне значення для Зміївського району, не відбулася б без підтримки директора краєзнавчого музею Михайла Саяного.
Звичайно, враження дуже чудові, тому що, перше, не кожен районний центр має такий музей, і не в кожний музей зможе організувати таку виставку, виставку такого рівня. Іваницький земляк, зміївчанин.
Е, І, звичайно, в його фотографіях зафіксовані моменти історії. По цим фотографіям можна дуже багато сказати про саму епоху, про людей тієї епохи, про характер людей тієї епохи. На них зафіксовані вулиці, історичні якісь місця, яких сьогодні немає. Через те, звичайно, що такі виставки повинні подивитися і діти, школярі. Сюди повинні будуть прийти екскурсії, я сподіваюся, так і буде, тому що це допоможе вивчити і історичне минуле нашого краю, і дати поштовх для розвитку краєзнавчої роботи.
Відомий краєзнавець Харківщини Сергій Власенко висловив своє здивування від розміру та складності тієї роботи, що виконав Михайло Сеяний, аби зорганізувати цю виставку, наголосивши на тому, що таких самовідданих альтруїстичних людей, як Михайло Іванович, зараз знайти дуже важко. Сергій Іванович подарував музею дві оригінальні фотокартки початку ХХ століття художника Іваницького. Привітала присутніх з відкриттям фотопрезентації Галина Петровська, голова творчого об'єднання «Поетична світлиця та веселка», прочитавши вірш під назвою «Музей». А Микола Попена та його хор організували музичний супровід виставки. На превеликий жаль, в цей урочистий день відзначення двадцятиріччя заснування Зміївського краєзнавчого музею та відкриття виставки фоторобіт Іваницького, яка стала справжньою перлиною культурного життя Зміївського району, представники райдержадміністрації, районної та міської ради не з'явилися, аби привітати присутніх. Пам'ять про Олексія Михайловича Іваницького жива і в наші дні, тому ми запрошуємо всіх мешканців міста та району, а особливо молоде покоління, відвідати цю фотовиставку нашого видатного земляка.